Скляна тераса над прірвою. Отже, це частина Catak Kanyonu. Сюди можна доїхати на авто, потім лишити його на парковці і піти пішки до оглядового майданчика. До речі, знімати дроном тут суворо заборонено. Ви бачите ось таку табличку Cam Terası, повертаєте направо і красивою дорогою, дерев'яним місточком ви вже доходите до самого оглядового майданчику. І ти тут одна насолода, тому що співають пташки, ти у лісі, неймовірний запах хвої. Вхід коштує шістдесят лір з дорослої людини у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут можна придбати деякі сувеніри, а також насолодитися чаєм та кавою з неймовірним видом на Catak Каньйон. І місцеві дуже полюбляють тут трошки затриматися для того, щоб просто насолодитися ось таким красивим, красивим видом, бо це дійсно заворожує. І ось вже сама скляна тераса. Якщо ви боїтесь висоти, не треба сюди ходити, але якщо ні, ідіть. Обов'язково треба одягти бахіли і потім обережненько, обережненько заходити на саму скляну терасу. Види тут неймовірні, дуже страшно дивитись собі під ноги, дуже страшно. Але воно того вартує, тому що ці емоції, вони дуже цінні. І ви будете пам'ятати це місце ще багато-багато років.